Всім привіт! Продовжимо третій Doom. Так, ми кудись дійшли і підлікувались.
Перегрузка систем связи.
Пошли в Дельту.
Канал связи отключен.
Ніфіга собі, за щитом він сидить. Обалдіти можна. Так, туди не впевнений, що я пройду. Давайте подивимося, що тут у нас. Я ж чув твої кроки, зараза, де ти ховався?
Солдат, компьютеры Дельты показывают, что все передатчики дальней связи в башне отключены. Найди другой способ отослать это сообщение. Доберись до управления спутниковой связью и отошли сигнал вручную. На чертежах видно, что самый короткий путь через технический корпус. Не подведи меня, сынок. Вызови флот.
Ну що нам... Так, це мені не сподобалось. Там хтось був. Ну він в мене теж з п'ятью рази лише потрапив, тому... Отак ось ми обидва молодці. Так, зараз праворуч спробуємо. Взяв, лупанув мене. Так, мене знову хтось десь лупарить, я не розумію. Демонюка виліз. Які ж таки неприємні.
Я вас сюди всіх кликав, чи що, я не можу зрозуміти. Туди краще не падати, до речі. Здається, зависоко трішки. Твою дивізію, як вони так з'являються позаду? Постійно причому. Так, патронів небагато. Дробовика триста двадцять. Давайте з ним трішки полазимо. Твою дивізію. А ти звідки взявся позаду? Та йди ти в баню. Да, сказати, що дробовик тут не дуже ефективна зброя, нічого не сказати. По-перше, не до всіх зручно в упор підходити, зараза. А можна мені дробовик з такою швидкістю, як в нього? Що за жесть? Так, ну цього я помітив. От цього я не помітив, але він про мені промахнувся. Я побачив його снаряд. Ви бачили, з якою швидкістю по мені дробовик шмаляє? Та твою ж дивізію.
Як він так швидко з ними стріляє? Та йди ти в баню. Ой, тут щось вилізло. Три патрони дробовика майже впритул на якогось бомжа. Автомат однозначно. Так, ну це було очікувано. Ще один. Так, якщо мені, припустимо, треба ось сюди, то я беру і сюди добираюсь. Логічно. Так. А, можна, будь ласка, пройти? Дякую. Та я в домику, ёпта. Ну, автомат вбиває швидше, ніж вони встигають в мене стрільнути. Це вже непогано. Козел. А там ще один. Не довіряю цим лежачим. Перезарядка вчасно, бляха-муха, і що найприкріше, я сам її натиснув. Так, мене хтось дуже сильно пнув. А ви бодаєтеся, не стрі... А ви бодаєтеся, стріляєтесь. Які багатогранні хлопці. Так. Ну прямо, я так розумію, нам.
Солдат, основной источник вторжения — главный телепортационный портал Дельты. Только отошлешь сообщение, быстрее пробирайся в Дельту.
Куди він попився? А може таких вартових штук десять? Прикольно то, що в них доступ є. Куди захочеш, куди не захочеш. Не ображай маленького. А швидко чотириста патронів в автоматі закінчилось, до речі. А можна щось? А можна я пройду, дякую. У мене таке враження, що тут не всі дуже охоче е, мене бачать. Не дуже хочуть. Не дуже привітливі якісь парубки. Їй богу, цим роботам всі двері відчинені, це жесть. Прямо над головою. Прямо йдіть до дупи. Які ж ви здорові. Голову. Красунчик. Просто молодчинка. Якби ще можна було взяти вас десяток і до кінця, ціни не було б.
Це якийсь супер-пупер новий ліфт. А куди мені треба?
Солдат, системы наблюдения показывают, что Кэмпбелл и Свон все еще в твоей зоне. Отправь сообщение и не дай им тебе помешать.
Ким було? А, тут весело. Оу, я цей. За ліхтариком цим ще дивитись.
Связь установлена вручную.
Солдат, вы слышите меня? Немедленно отойдите от консоли. Я запрещаю вызывать подкрепление. Мы не знаем, что за чертовщина тут творится. И пока не поймем, кризис останется внутренним делом корпорации. Отмените передачу.
Связь со спутником установлена.
Идиот! Если эти твари проберутся на корабли, кто знает, что будет дальше? Ты поставил под угрозу все население Земли. Я отправляюсь в Дельту, чтобы остановить их. Не путайся у меня под ногами.
Сообщение передано.
Молодец, солдат. Я уже получил ответ от флота. Подкрепление скоро прибудет. Я жду тебя в Дельте. Доберись сюда как можно быстрее.
О, досі відчинили в підвальчик. <clears throat> Ого, як низько. От мітка ж скотина. Ну, чотири патрона на демона — це жесть, дробовик дуже слабкий. В Квейці, коли двохстволочку давали, непокрашений дробовик, було набагато веселіше. Так патронів дофіга, а сенсу ніфіга.
Капець ти швиряєш ці гранати. Вони летять не вперед, а тупо вниз. Промахнувся лошара. Так, тут чисто підхилитись, так? Давайте на цьому зробимо перерву. Частинку пройшли. Навіть без смертей, більш-менш вдало. <laughs> Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам бажаю всього найкращого. Ваша активність – це моя мотивація. І звісно, успіхів. Так, дивіться, я розумію, що серія вийшла невелика, але там була технічна проблема, я склеїв. Якщо коротко, то по певним зовнішнім причинам в мене обірвалась е, запис. Обірвався запис і десь п'ятнадцять хвилин контенту просто зникло. При цьому гра була збережена, тому наступна серія почнеться не з цього моменту, а з нового. На превеликий жаль, як би я не намагався, нічого відтворити не вийшло. Тому десь десять-п'ятнадцять хвилин сюжету, на жаль, доведеться пропустити.